Так, всім привітуліки. Е, бавимося з бампером, накинув середню решітку. Е, вже почав пропаювати з одного з другого боку, тому що без решітки це зібрати ці кусочки, це проблема. Воно, перше, вигинається в різні сторони, не може сформувати. За рахунок того, що дав нижню губу і внутрішню решітку, мені вдалося хоча б трошки бампер сформувати. Так само зараз вон початково відігріває, вигинає оці кронштейни. Абсолютно всі кронштейни, всі порвані, розбиті, тобто немає жодного кріплення, скажімо так. Тут розірвано було укошено, я зараз його вигрів, виставив, тепер зараз треба спаяти цю защолку. Так само тут, плюс вони ще, якщо з цього боку, ще бачите, ціле, тут воно обірване, то з цього боку від корпусу обірвано. Відповідно, зараз ще треба буде тут пропаяти, ще трохи це підігріти, повернути, типу, бачите, його перекосило. Так само цього відігріти в це положення. Плюс то, що відігріти, треба буде зараз тут струбцинку розвернути і вставити, щоб розтягнути, бо склало ось цю частину. Її так само пропаяти. Так само підірвана ця частина. Цю частину я трошки відігрів, вона більш-менш вирівнялась. Пропаяли тут, пропаяли тут, тут все буде ще спилюватись. Тут пропаяв, зараз ще це діло треба відігріти, воно тут склалося на місце. Так само, не знаю, пружинку впаяю для усилення і зверху паяю, щоб було защолк. Багато є елементів, тут взагалі немає. Ну, в принципі, на цих двох воно буде триматися без проблем. Е, так само ось ця защіпка треба повідігрівати. Все побите, пожмакано. Одної защіпки тут немає, яка б сюди мала залазити. Потім ця порвана, ця порвана, понизу так само частину защіпок немає, бачите, порвані, все, там так само порвано, то просто запхана. Е, плюс у нас ця нижня губа відрізняється. Е, пересверлював я її ось тут десь по кріпленню, висверлив туди і штир дав сюди. Той, що мав йти в протилежну сторону, я його зрізав, тому що він, по-перше, підірваний і не факт, що з ним би зійшлося. І вже більш-менш хоч трошки якийсь та й зазор сходиться. Е, ну тут ще буде ще одна накладка йти, що сюди з тих заходиться, типу такий серпик. Більш-менш вкан сходиться. Зараз треба ще буде попропаювати ці участки порвано понизу. З обох сторін порвано. І там порвано, і там порвано. Е, трошки сформував, спаяв. Буду зараз полегоньки розбирати. Плюс ця решетка так само не підходить. Я так поняв, і то, і то Тайвань. Тайвань, американське кріплення бамперу бачить по-своєму. Нам зараз треба буде ось тут аж посюди посередину оце все діло спаяти, усилити. А ось цього разом з цією перегородкою пропіляти, тому що е, защолки на тайванському у нас стоять аж тут. Тобто вони зміщені до середини. Тут е, на оригінальному джемовському защолки йдуть на краю. А Тайвань щось порахував, що Йому так не подобається. Я зроблю не так, як всі. І хлобучнув защолки зміщені, я вам зараз просто покажу. Тобто ця защолка у нас не на куті, а вона, бачите, ближче до середини. Ось так вона виглядає. Відповідно, якщо там від краю, бачите, сантиметр і мав би бути защолка, то тут у нас від краю хрен зна скільки і там защолка. Тобто вона виходить нам, ну давайте тако розверну з цим боком, щоб просто показати. Якщо, наприклад, ця защіпка співпадає, то ця, бачите, наскільки треба спилювати її. От, ця защіпка у нас, наприклад, по центрі я даю, де вона має бути. Приблизно ці всі решти сходяться, то ці окрайні не співпадають. І так само поверху. Воно так само, ну тут більш-менш ні, тут вроді би сходиться. От, тут воно вже грає. Тільки от по нижніх защолках тут є неспівпадіння. Плюс вона прийшла решітка без значка. Замість значка тайванці прихлобучив тут хрень. Коротше, зробили так на відшибись. Е, саме найгірше то спаювати оці участки. Плюс їх натягувати, ну бо вони на щитах. Працюємо. Так, паралельно Clio. Прийшли от такі лампи H L X G. Ну, тридцять тисяч годин. Водний захист, там ще якась фігня. Тут, як завжди, ніхрена не підписано. Ну, вони, типу, теж мають чіпи Philips, мають плату розжига, мають на собі кулерець. Ось на таких чіпах. Коротше, мають пірдолити як дурнуваті. Будемо зараз пробувати замінювати на цьому апараті ці лампи. Лампи зараз я включу, як вони світять, щоб ви просто побачили усю біль. Вони тут теж діодні, але з часом вони трошки відхлабучились. Тобто от з цього боку, бачите, сегмент горить, а з цього боку сегменти вже перегоріли. Бачите? Так само тут. З цього боку, типу, щось трохи горить. Ні, з цього ярко горить, а з того він, типу, як горить слабше. Сегментик всередині. Коротше, бачите, як світить. Щось типу світить біленьким, але так не бодро. Давайте попробуємо хоча б одній з цих фар зараз поміняємо, поставимо ось цю лампу і порівняємо, як вона буде світити з одною чи з другою. Так, в цю фару підкинули поки що нову лампу, там лампа стара. А тепер порівняйте світло, яке було. А? <laughs> Яка границя. Ти диш! А там, я не знаю, якийсь габаритик світить. Дивіться, яке пучище.
Навіть по фарі, дивіться. Як це світить слабонько, і як це пірдоле. Ну, ледь-ледь, навіть не засліплює. А ця капут як поляє. Ото лупаше. Ну, яка біла стіна. Бомбей. Все, газда тепер не буде сліпнути вночі. Так, зараз поміняв провід на своєму фені. Вийшов з ладу, представляєте, дріт. Зараз я спеціально отако відпаяв, потягнув. І догадайтеся, звідки наш вирвався. Десь тут во. Тобто десь тут він утримав перелам. <laughs> Ну хай буде десь тако щось нахиляв, але все одно воно мало би гнутися ось тут, де от то місце зажимання, де воно там, кого хріна воно там собі перегоріло. Чи тут якийсь був виробничий брак. Коротше, новий дріт навіть довший, ніж цей, і навіть м'якший. Оце якийсь такий, ну, соу-соу. Так, е, скажу зразу, е, ну, є моменти, де Тайвань, типу, нормально. Ну, тут таке, тут може ця хромяшка буде стояти, воно перекриє і натягнеться. Ну, по Тайваню ви видите, бачите, от такі о кривуляджі. То все треба дотягувати. Ні один отвір по кріпленню до, до цього не співпадає. Пересверлив два отвори, щоб хоча б по два отвори з тої сторони саморіз можна було скріпити. Ну, наші фольксвагенські саморізи, ще раз тут ще. Так само давши тут по два. Решітка тримається, плюс защіпки. Далі, ця решітка начебто зайшов у нас без проблем. По максимальному повіддував, ну, звичайно, що тут би сам, то все буде ще обдиратися, десь тут ось такі, по-любому зашліфується. З'єднана ця планка. Крім того, що ця планка була в смерті зжмакана, я її максимально вирівняв. Якщо цей бік ще більш-менш так співпадає, то цей бік чуть-чуть такий принатяги. Ну, типу, от коли ця штука тут вивернеться, сяде, воно його прижме. Зараз воно просто віддуває, тому що воно типу як завернуто трохи в ту сторону. Решітку типу тягне в сторону. Тобто прижме, воно буде нормально. Е, розсверлив тут отвір, тому що отвір защолки не співпадає. Ні там, ні там. Ну, Тайвань. Зверху тут накладка буде лягати, то нормально. Отака була робота, скажімо так. Я би, чесно, собі би, по-любому я інший би бампер шукав. Бо отакого Франкенштейна, знаєте, порой, оця сторона ціла. Якщо би десь тако по цьому розтину е, знайти інший бампер, бо навіть бампер так, щоб можна було його перекрити аж туди, щоб верхні ці перетинки були цілі.
Може було б навіть ліпше. Ну, скажімо так, автомобіль у нас двадцятих, напевно, років, тому що це Chevrolet T-Rex, не T-Rex, якось цей трекер, трекер. Chevrolet Tracker. До нього, як то кажуть, ну, якщо і є, то дуже, скажімо так, не дешева ціна на ці бампера, але в той же час і переважно все Тайвань. Тобто таке саме криве, як тут. Ну, подивимося, маля там з цим побавиться, пошкурить, пошпаклює. Подивимося, що вийшло. Я думаю, під окулярами тут на самі участки самі такі видимі, все рівно повідтягувалось, повідігрівав по максимальному. Ну, я вам кажу, тут, тут, ну ви виділи, тут все було, тут все було в зморшках. Ну, це, як то кажуть, моя компетенція тут все. Е, звичайно, що є такі моменти. Ось такі от, все пошкуриться, підмалюється. Звичайно, я воно як нове я не зможу зробити. Оце відбивається. Е, одна защілка і на ній порвана, друга защілка вроді би защолкнулась. Е, тут є така, типу, як свого роду виїмка. По максимально, скільки міг. Е, немає окулярів, не знаю, чи вони загублені, чи вони так само будуть куплятися, бо побиті по ходу. Плюс приїхала з огризком дроту. Е, на старих запчастях я питався, дзвонив. Е, датчик температури немає. Найдуть датчик температури, не проблема, під'їдуть, припаяємо, зробимо. Ну, бачите, все таке викручене. І це все діло треба також, щоб воно сюди тако вигиналося. Бачите? Ось все отаким, таким от пропелером. Тайвань. Ладно. Е- цей товариш, який займається покрасками, <laughs> він вже мав боль по поводу тайванських запчастин, що там зазори, зіграти з зазорами дуже проблемно. Оце яскравий приклад. Єдина решетка центральна зайшла без проблем. Верхня решетка припасовував, нижня губа припасовував. Скажімо так, воно по формі таке, але по способах кріплення не таке. Ні направляючі не співпадають, треба було висверлювати отвір, щоб направляючі зайшли. Ні жоден отвір там, де є такі болти кріплення, не співпадає. Прийшлось давайте попробую просто показати. То з цього боку. Так от, і так знизу. От. Одне кріплення тут, одне кріплення тут. Більше ніде отвори не співпадають, і то вони пересверлені. Точно так само з тої сторони. Хоча їх там по три штуки.
Добре. Е, запланував сьогодні з бусом возитися, потратив до хрена часу на довбаний бампер. Я такої мороки з бампером ще не мав. Вроді би е, стільки часу зайняв був мені МГшний тоді бампер, бо теж не могли знайти і прийшлось паяти. Ну там все одно не було стільки жмакало, як тут. Термофен, фен, ще один, бурмашинка, купа пластику, попаяв. До речі, всі стики, оце, розумієте, вся проблема в тому, що то не оце, оце одна тріщинка, друга тріщинка і тут тріщинка. Це розриви все. Тут площина розірвана. Тут, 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 сюди, сюди, сюди. Все по розривам. Вон тут розірвано. Тобто, і все це викручено. Це все рівнати було, гріти. Грілася оця площина була зіжмакана, грілася ця вся площина була теж пожмакана. Я вже не говорю про ту верхню, ту взагалі ту губу смотало, так що капець. Ті, скажімо так, основу. Вона вон, латана, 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 латана. І тут цей кусочок цілий, просто пообривали його звідси. Оце, бачите, все. І от бачите, в такому от натязі. Воно все тянеться. По факту, типу, треба буде кріпити на телевізор і трохи підтягувати, щоб воно нормально сіло. Все в страшенних розтяжках. Ну, бо таке нарівнати. Не знаю, може є експерти, які зможуть нарівнати. Е, щоб ви поняли, то було, ну реально, вісімка, ви виділи. І нарівняти в ідеал після таких розтяжок. Я вже там і підпилював, щоб більше сюди дохилити. Ну, коротше, ну і в баню. <laughs> Так, добре. Все, година пізня. У нас вже, як бачите, півдесята. А я ще в гаражі. Закругляємося. Всім па.